А особисто ви рекомендували би проходити огляд у гінеколога перед початком лазерної епіляції або взагалі перед початком курсу?
Взагалі я би рекомендувала огляд проходити, і не тільки гінеколога, тому що огляд гінеколога, так, він про здоров'я жінки в цілому. Звісно, щоб не було ніяких патологічних утворень на шийки матки, матки, ендометрії, яєчники, це перше. Друге, шкіра там, в тих, в тій зоні, це теж важливо, щоб не було ніяких вірусів, папілом додаткових, утворень, новоутворень на шкірі. Якщо є, гінеколог має відправити до дерматолога обов'язково, тому що та зона теж містить багато різних утворень. І якщо це злоякісне утворення може бути, гінеколог може не побачити, обов'язково дерматолог має подивитись шкіру. Тому це проконтролювати, тому це важливо, щоб подивився лікар.
Проконтролювати, да.
Плюс лікар-гінеколог, сучасний лікар-гінеколог, він і є ендокринологом, він має підійти до, лі-, до пацієнта в цілому, не тільки, щоб все було там ідеально здорове, щоби бажання було до статевого акту, щоб людина відчувала себе людиною, а жінка жінкою, щоб гормональний фон був нормальний, щоб овуляція була. А якщо не овуляція, менопауза, то щоб менопаузальний період був нормальний, без побічних дій. Тому це в цілому про жінку. І я би рекомендувала все-таки пройти огляд для того, щоб жінка знала, що вона здорова, і далі вона займалася вже красою. А ще є такі моменти.